Всім привіт! Всіх вітаю, друзі. Я знову вдома. Зараз розкажу чого. Слава Україні! Слава нашим захисникам. О. Коротше, одробив я до вечора на тому комбайні, на сімдесят сьомому, да? І вечором, ну, вже була інформація, що <laughs> по нього їдуть покупці. Ну і утром вона підтвердилася, що по нього приїхали покупці, він сподобався, ціна сподобалася, його забрали. Ну, тепер я в очікуванні, е, куди мене там, чи на Вінницю, чи на Житомирщину перекинуть, чи взагалі кудись, не знаю. О, про що хочу побалакати. Е, про що я хочу побалакати. Така рубрика у нас е, вже є, вже одне відео є. Нас кинули. О, я тільки про е, свої розказую, що в мене було, про когось і чутки я не розпространяю. І ні до кого, нікого ні до чого не призиваю. А ви не забудьте поставити лайк, жирний такий. Підписуйтеся, бо я бачу багато хто без підписки дивиться. А ми поговоримо ще про одну людину, е, яка в далекому шістнадцятому році я працював у нього. Ну, я думаю, що е, глядачі, да, будуть, е, це, це, ця людина буде відома е, глядачам. От я хочу просто це питання таке підняти. Е, ну, ну, людина відробила, я, це моя думка, що людина відробила, вона получи, повинна отримати за це кошти. Як би вона не робила. Як розказують, та він напився, та він там щось зробив, та він то щось не схотів. Люди, ну це моя думка, ну може воно щось не так. Якщо людина зробила роботу, якби вона яка не була, не нравиться він тобі, що він п'є чи ще щось, розрахунок за роботу і все, до побачення. Тому що в мене ще є е, такі люди, це в слідуючому відео я покажу. О. Ну, людська, людська робота повинна бути оплачена, друзі. І це у нас є такий в Теофіполі, в Хмельницькій області, е, Жуковський Василь Федорович. Ще раз кажу, така людина Жуковський Василь Федорович. О, е, я про нього і почув цього бортника, що я в то відео показував, хто бачив їх, то ну, пойме, да? Хто не пойме, це ми робили у бортника, і він нас, коротше, не заплатив ні копійки нам за нашу роботу. Вибачаюсь. О. І він був знайомий з цим Жуковським. Ну я це якось про, е, пропустив мимо вух, чи як я. Що він, і він розказував, що та я не такий, та я не то. Але ж, ну, ну таке. Е, як сталося, шістнадцятий рік, е, мене погукали. Ну я знав, я знав, е, ну, що, що, що я одроблю тільки ранні зернові. Людина подзвонила з Луцька і каже, е, я розказую, ну це предислов'я, щоб всі поняли, да?
Як воно було. Людина з Луцька подзвонила, каже, так і так, сімсот сімдесятий лексіон дванадцятого року, так і так, ком-, мене його купляють, але комбайнер працював тільки на Славутичі, о, і він не знає. Якщо хочеш, отака і отака оплата, тоді оплата була, якщо мені пам'ять не зміняє, сімдесят гривень за гектар. Ця людина мені запропонувала, каже, тобі заплатять сто, тоді тобі заплатять сто, ти поїдеш, забереш комбайн тут, цей сімсот сімдесятий, о, і поїдеш туди, ранні зернові, Мелітополь, саме в Мелітополь повинні були їхати, о, і научиш Серегу, розкаже, що до чого. Щось було вибило. Ну і, коротше, кажуть, що, ну, розкажеш, що до чого, покажеш, научиш. Ну, як людину можна навчити за там, ну, скільки, місяць, чи скільки там, як, ну, я не знаю. Ну, менш з тим, розкажеш, покажеш, комп'ютер, тири-пири, людина на комбайні працювала, знає це. Та все, я приїхав, забрали ми того комбайна і працювали. Ну, непогано, люди не обіжали, воно фермерське господарство. От працювали ми, люди мені заплатили, ще й більше заплатили. Ну, а далі ж треба десь іти працювати. Ну, там, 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 такого, що ажіотажа по роботі тоді не було. І тут появляється, появляється, що треба у Хмельницьку область на комбайн. Ну, я поїхав. Поїхав, я приїхав. Все, я добирався такими дебрями, що то капець. А я приїхали туди, це Ланівці, і там на Чехах, типа, ми жили. Ну, хто побачить, хто знає, в Ланівцях там є такі, типа, чехи. О, це ж це там свадьби проводять. Ну, чехи — це чеські домики там, типа. Там свадьби проводили, мероприятия і тому подобне. Аж робили ми в Шумськ Агро. О. І... А там ще комбайнер є. Кажу, а що ти? Та він не хоче дуть, та він не хоче то. Ну, менш з тим. Ну, теж треба було вже задуматися. Він дзвонить, каже, він мені грошей не віддає, там різні, різні там розказує придумки і тому подобне. Я вже тоді, я не пив, я покинув пить, якраз в шістнадцятому році курить, курив. Комбайна я не поламав, нічого я не зробив. До кінця відробили, ми скосили п'ятсот гектар соняшника. Щоб ви понімали, ми скосили п'ятсот гектар соняшника. Да. Ну, з такими труднощами ми його косили, що то капець. О, і, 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 і триста гектар кукурузи. Ну, кукурузу ми вже докашували. Е, сніг випав по снігу, а потім, а, коротше, ще, ще серед якраз кукурузи сніг такий випав, що, ну, я не знаю, десь по пояс, якщо не більше. Що робить? Ну, їдьте додому. Ну, слава Богу, хоч давав на дорогу тоді. І це я в Тернополь, з Тернополя додому, потім воно наладилось, приїхали, ми докосили ту кукурузу з горем пополам. Женіть комбайна з, Лані... з, Шумськ... а, з Шумська на Теофіполь. Це треба було гнати сімдесят кілометрів, щоб ви розуміли, ну це сніг, це дорога в снігу, це в такому, що то капець. Ну, менш з тим. Пригнали ми того комбайна. Мийте. Мороз, сніг, на мойку. Мить його треба. Мить, ну мить. Почистили, по це, загнали, там мойка, типа, була, мойщик буде мить, ну мойщик так той мив. О, ми то сьо, коротше, до вечора ми помили, перемили і тому подобне. Все нормально. Поставили, розчот. Коротше, заробив я у нього тоді по сімдесят гривень. Він мені перед тим дав дві тисячі. І чотири тисячі оце ми сіли, комбайн здали. Це чотири на тобі чотири тисячі, кажу, остальні. Василь Федорович, а що це таке? Ну, оце отак, зараз немає, прийдеш на ремонт весною, і я тобі остальні віддам. Як це остальні не віддам, прийдеш на ремонт? А сім'я, ну я робив, мені надо, мені надо, ну, кормиш сім'ю за, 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 ці, за ці кошти. І це всім таке було, весною прийду, віддам. Що я не робив, як я не... Ні, не, немає, тому оце все, що... І, коротше, вивезли мене, блядь, на вокзал серед ночі. Добре, що маршрутка була до Хмельницька, бо воно снігу було добре. Я доїхав до Хмельницька, і в Хмельницьку я переночував, бо я не поїзд спізнився, і утром я поїхав, утром рано був поїзд, а ні, в три часа ночі був поїзд, я взяв білет і поїхав. Я зимою я йому дзвонив, я йому як тільки не дзвонив. Ні, м-м, то хоч трохи обіцяв, потім трубку перестав брати. Ну, я так поняв, в нього дуже до хрена кого переробило, у цього Жуковського. О, і далі, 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 далі саме цікаве буде. Далі. Ну, хто додивився, да, хто додивився до цього времени, поставимо лайкос, підписуємося. О. Так що далі зараз буде цікавіше, цікавіше, саме інтересне, саме інтересне. Ну, воно ж земля кругла, знаєте, да? Всі кажуть, земля кругла, кругла земля. Ну, от, земля кругла, да? Ну, вона кругла. І тут двадцятий рік, е, працював я у Ніколая Ніколаєвича Голосвана, е, покойного, земля йому пухом, про цю людину вообще до цієї людини нема питань. Якщо хочете, можу про цю людину записати відео. Це, це людина, це душа. Покойний, земля йому пухом. Ну, суть, суть не в тому. Перекидають нас Наташу Агро на Чернігівщину.
Е- на сою. Ну, щоб ви понімали, а там комбайн, шістдесят три комбайна. З різних фірм, тому подобне. Ну, ми приїхали, там поки джі пі ес, поки поселилися. Ну, туди-сюди, ну, комбайнів дуже багато. Ну, дуже багато комбайнів. Нас поділили на кучки по сім комбайнів е, в бригаді, агроном. Ну, це хорошо. Це отлично даже можна сказати. О, тут я дивлюся, щось мені комбайни такі знакомі, такі знакомі. двадцять третій номер, шістсотий стоїть такими красними буквами великими. Туди-сюди, я щось не це. Ти щось розбалакалися. Ну, щось він мені такий знакомий, що за фірма? Жуковського. Кого? Жуковського. Ти охренеть, да, двадцять третій номер. Це ж ми на ньому робили, на шістсотому на цьому е, молоте. І в столову заходжу, тут сидить за столом Вадим, механік, це не знаю, чи сводний брат е, цього Василя Федоровича, чи рідний брат, який він, коротше, якийсь брат. Кажу, ну що, кажу, Вадим, ти про мене будеш розказувати, що я алкаш напився, побив, та там ще щось не зробив, чи щось це. Кажу, ну я ж комбайна здав, ось я стою, кажу, мені в глаза можеш сказати. Хто ви такий, я вас не знаю. Кажу, да, ну так я кажу, та, я тебе хорошо знаю. Кажу, Шумська агро, в Ланівцях ми жили і тому подобне. Коротше, мороз мене не раз спасав, он свалив. А ці ж пацани, а що, а що, куди? Кажу, а ви, люди, ви робите давно? Ні, каже, ми на осінь все прийшли. Кажу, люди, я в шістнадцятому году теж на осінь прийшов. Я без грошей лишився. В смислі? Кажу, отак. Одробив, кажу, я зробив п'ятсот гектар соняшника, триста гектар кукурузи. Мені за це все дали діло дві і чотири шість тисяч, а все остальне сказали осінню, ну весною прийдеш на ремонт і тоді отримаєш. Що серйозно? Кажу, ну да, а ще наших кіровоградських було чоловіка чотири, навірно. Вони потім всі в комнату туди поприходили. Кажу, ну пацани, я кажу, брехати не буду. Гукайте, кажу, механіка свого цього Вадіма, я при ньому це все скажу, ну і тому подобне. Якщо це правда, це правда. Ну я ж кажу, я ні до кого нікуди ні до чого не призиваю, а це правда. Ну от така правда у нас, реаль, ну такі реалії. О, вони, та ти що? Кажу, <laughs> ну не, не та ти що, а так і є, кажу, мужики. Так що, ну, це ваше право. Ви хочете, я вам розказав, а ви як хочете. Ну, туди-сюди вони щось там посиділи, тири-пири. О, щоб ви понімали, утром, ну, один зайшов, каже, я, я свалюю. Коротше, їх вісім чоловік свалило. Ну, це правильно. Людина должна думати, що вона должна копійку ту заробити, отримати і приїхати сім'ю, вона должна кормити сім'ю зиму за ці, за, за ці гроші. Ти приїдеш, дитина скаже, папка, а я хочу конфета, папка, я хочу шоколадку якусь, а папка стоїть, та нема. А де ж ти, папка, був місяць чи півтора, чи навіть два? А що ти, папка, робив?
Ну а що, ну, мене, мене Жуковський, мені Жуковський не заплатив. Ну отак. І що це дитина пойме чи жінка? Ну не заплатив, далі що? От як оце з цим боротися, я, я не знаю. Таких не один такий. Я не кажу, що всі роботодавці такі. Я ще раз кажу, я не, я не кажу, що всі роботодавці такі. Є хороші, ось взяти цього даже Голосвана Ніколая Ніколаєвича, земля йому пухом. Вообще претензій до людини немає. Ну, по оплаті, по, по, по всьому. Ну, так що отаке, друзі. Отакі, отакі історії. Ще про двох запишу відео, а що, вони, вони теж кинули. Ми, ми одробили, ну там своя історія, то теж, теж про них хай люди знають. Е, якщо подивляться люди, о, дасть Бог, YouTube трошечки рекомендує, о, і будуть знати, куди можна, куди не можна. Це, це була моя така ситуація, і я нічого неправдивого не розказую, це все правда. О. А так ще, знаєте, що підеш е, жалуватися, кажуть, а в тебе докази є? Немає. Трудовий договор. Люди пишуть трудовий договор, ніхто його не хоче складати, тому що ти можеш з ним піти і нажалітися з цим трудовим договором. Понімаєте? І вони не хочуть складати цей трудовий договор. Що ти обов'язуєшся, що я обов'язуюся. Ось Вірідон я прийшов на роботу, мені дали договор матеріальної відповідальності, все адекватно написано, не, там не, не, не капець, що там таке написано, що я за все должен платити. Определенні, определенні якісь моменти там прописані цього матеріального договору, і договір про опла-, по оплаті, що вони повинні мені заплатити. Що я повинен виконувати, що вони мені повинні заплатити. Все, якщо вони мені заплатять, я з цим договором можу звернутися в суд, ну і тоді вже. А, а так, на чесне слово, завжди ж йдеш. Я згоден би складати той трудовий договор, це коментар там був е, такий. О, потім коментар, коментар був, а ви комбайнера місця собі не нагрієте, бігаєте туди-сюди. Ну раз комбайнер побіг, я не кажу, що всі комбайнери хороші. Я не кажу, що всі комбайнери хороші. І серед нас є е, недобропорядні люди, комбайнери, теж. Але якщо я бачу, що людина мені не заплатить, чи людина якось мене угнітає, чи людина якось мене принижує, що я повинен цій людині робити? Ну, це моя, це, це сугубо моя думка. От скажіть мені, що я повинен цій людині працювати, заробляти їй кошти, кормити її сім'ю? Ну, по, по, по суті, люди, от скажіть, що ні? Я чи ви, комбайнер, прийшов працювати, він, по суті, корме сім'ю цієї, цієї людини, сім'ю і, і забезпечує. Він купляє за те, що комбайнер заробив йому ті машини, ті хати, обезпечує свою сім'ю за ті кошти, що заробив йому комбайнер.
Ну, це я так вважаю, я не знаю, правильно чи неправильно, пишіть в коментарях і тому подобне. Не забувайте підписуватися і лайк поставити. О, я так вважаю. Якщо не, я не буду працювати, він же ж теж не буде. Ну, продай його, положи е, гроші в банк і хай на проценти тобі йдуть. Ну, я думаю, що тих процентів не буде. Тобто якась должна бути взаємоповага. Якщо я тобі заробляю кошти, то поважай мені, я ж не раб. Хоча до цього йде, я вам скажу. Якщо отак от, і то, отак от до нас відносяться, то воно до цього йде. Що скоро, скоро воно таке й буде. Некоторі я знаю точно, що вже коли сказали, син приїхав, десь він в Англії робив чи де, не буду називати імена, тому що це я чув, це я не, не, не лічно я чув. А вони приїхали на поле, люди обідають, сидять, а він каже: папа, це, те, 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 це ці раби, що нам гроші заробляють. Люди це все почули. Ну, той, звісно, батько йому вухо там дав, чи що там дав він йому, ну там це. Це, я, це, це мені розповідали, я сам не чув. Ну, от, бачите, якщо він уже, це син цього фермера, думає отак, що це раби, які заробляють йому гроші, що далі буде? Може, цей фермер ще й поважає цих робітників, то син той вже думає, що це раби, вони повинні це робити. От, от так от. Так що, отак от. Отакі бувають історії. Буде ще, ще про двох персонажів. О, так що підписуйтесь, ставте лайк, з нами буде цікаво. А вже, мабуть, я з кукурузи буду показувати відео, тому що вже кукуруза, вже на сою я не попаду, вже на кукурузу буду їхати. Так що всім бажаю здоров'я, головне здоров'я, перемоги нашим захисникам, здоров'я, наснаги, слава Україні, слава нашим захисникам, всім здоров'я, всім всього найкращого, будьте здорові. Як то сказати, буває бути, а ми поїхали далі. Треба щось робити, треба готуватися, бо я думаю, що сьогодні я вже на працю поїду. Все. Всіх обняв, підняв, на місце поставив. Будьте здорові. Головне здоров'я. І ваші діти, щоб були здорові. Оце саме головне. Саме головне, щоб, щоб, щоб все було хорошо з дітьми. А ми то вже як ми будемо. Бо коли діти, як би сказати, боліють, то і душа не на місці. Ну це не у всіх теж. Все. Бувайте здорові.